Менше години тому Росія знову атакувала Україну балістикою. Ракету була скерована на Кривий Ріг. Там пролунали вибухи. Про це кажуть в Раді оборони міста. Подробиць поки немає. На Донеччину і Сумщину ворог запустив каби. Загроза балістики скасована, але тривога актуальна для областей, які виділені на карті. І сьогодні вранці росіяни вперше вдарили по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою. Її випустили з Астраханської області. Ракета атакувала Дніпро. Ймовірно, йдеться про ракету «Рубіж», про яку напередодні з'явилася інформація у соцмережах. Загалом ракет було дев'ять, окрім цієї – «Кинжал» та сім крилатих. Шість, за даними повітряних сил, вдалося збити. Атака на місто тривала кілька годин. І більше про наслідки знає наша Софія Москаленко. Вона з нами наживо. Софія, вітаю. Що нового відомо на цей момент?
Вітаю, Ольго. Так, на Дніпропетровщині от тільки-тільки закінчилася повітряна тривога. Вибухи у Кривому Розі пролунали близько сорока хвилин тому. Щодо поранених уже відомо, це п'ятдесятисемирічний чоловік, медики надали йому допомогу на місці. А також травми дістала сорокадворічна жінка, і її поранення більш серйозні, тож її лікарі ушпиталили. Пошкоджень дістав реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. І там частково зруйнована котельня, і також вибиті кілька десятків вікон, однак люди не поранилися. Руйнування є і в гаражному кооперативі, там зайнялася пожежа. Пошкоджене промислове підприємство, повідомляють у ОВА, і два приватні будинки, один з яких зайнявся. Однак рятувальники станом на цю годину уже загасили обидві е, пожежі. Нагадаю, зранку росіяни атакували Дніпро балістичними крилатими ракетами. Перші вибухи у місті пролунали близько шост... близько п'ятої ранку, і повторна атака відбулася о сьомій. Як повідомили у повітряних силах, загалом ракет було дев'ять, та шість з них вдалося збити. Також відомо, що під час цієї атаки окупанти вперше застосували міжконтинентальну балістичну ракету. Щодо її типу у повітряних силах не уточнюють, проте у мережі днями з'явилася інформація про те, що це може бути міжконтинентальна балістична ракета «Рубеж». Як пише військовий портал Defense Express, стартова вага такої ракети може сягати п'ятдесяти тонн, а її бойова частина може важити тонну двісті. Ольго, це вся інформація, що я маю на цю годину. Передаю тобі слово.
Софія, дякую. Софія Москаленко з Дніпра, яке сьогодні пережило масовану атаку росіян. І у ці хвилини Астраханську область Росії, звідки росіяни, власне, запустили свою міжконтинентальну балістичну ракету по Україні, атакують безпілотники. Місцеві жителі повідомляють про прильоти по сто п'ятому монтажно-випробувальному корпусу на ракетному полігоні Капустин-Яр. Саме він призначений для проведення випробування ракет. На відео видно, як пролітають дрони, чути стрілянину і вибухи. Нагадаю, вранці Б П Л А атакували Ростовську і Волгоградську області.